Перед покупкою твердопаливного котла треба розуміти, скільки тепла треба для вашого будинку, теплоізоляція та скільки у вас кімнат в будинку. Це все впливає на вибір самого котла. Правильний розрахунок заощадить вам кошти та підвищить ефективність опалення.
Обирайте котел з урахуванням доступності палива у вашому регіоні.
А ми підскажемо, який варіант буде для вас оптимальним.
Вже на досвіді ми сміливо можемо сказати, що, вибравши котел, утилізатор, у якому горітиме все, навіть сміття, можна значно заощадити гроші на паливі.
Вибирати котел мінімум 5 мм. Наші котли повністю котли ЗУБР виготовлені зі сталі 5 мм, жаростійкої сталі. Марка сталі 0,9 G2S. Є котли, які виготовлені із 6 мм. Це, наприклад, ЗУБР Private. Доручіть установку твердопаливного котла професіоналам. Від правильності установки самого твердопаливного котла буде впливати його робота та функціонал. Ось ці поради ідеально можуть вам допомогти підібрати котел для вашого будинку. Тільки для наших підписників діє знижка 10% при оформленні замовлення. Скажіть слово «Зубр», і у вас буде знижка 10%.